Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед для дівчат Bergamont Revox 24 Lite Girl. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими педалями 11 кг 100 г. Велосипед розрахований для дівчаток зі зростом орієнтовно від 130 до 155 см. Манетка на велосипеді встановлена Shimano SL RS45 на 8 зірочок. Передня вилка BGM алюмінієва без амортизатора. За рахунок цього і досяглася вага велосипеда 11 кг. Обода алюмінієві Alex C1000. Покришки Kenda Booster 24 на 2,4 дюйма шириною. Шатуни Preview алюмінієві на одну зірочку 32 зубчика. Задній перемикач Shimano RD TX800 Tourney. Касета Sunrace CS M55 на 8 зірочок 11-34 зубчика. Комфортне підліткове сідло Syncros Future Pro. Дискові механічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro MD M280. Велосипед комплектується центральною підніжкою з заводу. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже легкий, яскравий, якісний велосипед для дівчат. Магазин Velotime його рекомендує. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!